У наш час кожен має можливість отримати безліч фотографій себе та близьких людей. Але буває цікаво дивитися на зображення навіть незнайомців, та ще й з далекого від нас часу. Надзвичайно майстерні довершені портрети визнаються шедеврами мистецтва. А крім фотографії, вони створюються художніми засобами живопису, скульптури та графіки. За способом створення фотографія – наймолодший вид портретного жанру, а найдавніші зображення – об'ємні. І скульптори, і живописці, щоб наблизитись до оригіналу, відтворюють велику кількість деталей. А графікам може бути достатньо чорного та білого кольорів і навіть тільки лінії. Як і всі жанри образотворчого мистецтва, портрет має певні правила створення, до речі, одні із найскладніших. За законами портретного жанру основний фокус, увага, тримається на обличчі. На відміну від сюжетних творів, в яких увага на події. Положення голови дали назви видам портрету – анфас, профіль. Для нефахівців закони жанру можуть здаватися неподоланними обмеженнями, але справжні митці знаходять нескінченні можливості для реалізації мистецьких задумів. Наприклад, тільки за допомогою ракурсу, повороту чи нахилу голови передати внутрішній світ, емоції, характер, соціальний стан. Уявна лінія горизонту стає для художника орієнтиром при побудові композиції. Якщо вона задана низько, то у глядача виникає відчуття, ніби він дивиться на зображення знизу вгору. Низький обрій виділяє фігуру, може знімати урочистість позування у камерних портретах або, навпаки, надавати міць та велич у парадних. Розміри портрета також визначають його вид. За законами жанру парадні портрети переважно великого розміру, зображення на повний зріст, на камерних – погрудні. Також портрети діляться залежно від того, яку частину тіла людини вони охоплюють, та кількості людей.
І особливий вид – автопортрет. Митці зображають себе за роботою або із власним портретом та відображенням і начерками, створюючи не один, а два різних власних образи, три і більше. А у новітніх стилях переносять увагу із впізнаваності та емоцій на пошук сенсу твору. Людина нескінченно різноманітна, і, напевно, тому її так важко зобразити. Навіть коли вона начебто нерухома, у неї щомиті змінюється вираз обличчя. По обличчю ми можемо прочитати, журиться вона, радіє чи чимось стурбована. Не випадково обличчя називають дзеркалом душі. Якби портрет, як жанр образотворчого мистецтва, лише передував фотографії, задовольняючи тільки потребу у точному відтворенні людини, то у двадцятому столітті він повинен був зникнути, чого не сталося.